Вітаю вас, шановні пані та панове! Засоби догляду для дітей марки Бочко відомі на весь світ, у першу чергу завдяки високої якості, гіпоалергенності, натуральному складу, формам та консистенціям, що зручні у застосуванні. У складі продукту Бочко тільки натуральні інгредієнти, корисні для шкіри дитини, волосся та зубів, трави, квіти та екстракти ягід та фруктів. Асортимент засобів охоплює різні види шампунів, мил, кремів, миючі засоби, гелів та паст для зубів. Це безпечні продукти без консервантів, барвників та ГМО, які підходять навіть немовлят. Виробляє ці засоби відома болгарська компанія Лавена. Вона має великий досвід, адже почала свою діяльність ще в далекому 1962 році і зараз є лідером у виробництві косметики та засобів для догляду для дорослих та дітей не тільки в Болгарії, а й у всій Східній Європі. Це більше ніж 40 країн. Продукти Бочко мають усі європейські сертифікати якості та неодноразово стали призерами різноманітних конкурсів, де визнавалися кращими в світі в своїй категорії. У виробництві товарів використовують найсучасніші технології, інноваційні підходи, а лозунг компанії Лавена – це улюблені продукти різних поколінь. Бочко – це не просто засоби догляду, це преміальний продукт найвищої якості за доступною ціною. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.